Беха 330 GT, 16 рік, 100 тисяч пробігу, машина вже у нас рестайлінгова з новим двигуном, хто в курсі, що це 330. Відмінність від 328 це щось порядка 5 кінських сил. Машина у нас на прикольному дуже салоні, свинерський салон, можете посадити свою дівчину, ну або не дівчину, кому що пасує. От. Можете завести когось на дачу, тому що тут величезний багажник, якщо порівнювати з простою BMW.
Водичка покапала трошки.
Вчора падав дощ, відповідно, застоялася трохи вода. Ну, реально ліфтбек, машина велика, і в неї можна дуже багато чого вмістити. Вона має задній ряд набагато більший за розмірами, як проста трійка, хто в курсі, вона на задніх підігрівах, вона на великій мультимедії, на широкій приборці. Ну, машина хороша комплектація, передній бампер, ледфари, все як має бути. Справжнє BMW. Заїжджайте, зробимо тест-драйв і переформимо машину.